Матеріальна допомога від мерії та мобілізація комунальників, про знесення пам'ятників та конфіскацію майна колишнього депутата. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Цей тиждень, який став 145-м тижнем війни, був для нашого регіону відносно спокійним, як по обстрілам, так і по новинам. Цього разу обійшлося без балістики, але декілька разів вночі Одещину атакували безпілотниками. По них вдало працювали сили ППО, повідомлень про влучання та постраждалих не надходило. 3 грудня поліція Молдови повідомила про знахідку частин невідомого безпілотного літального апарата. Сталося це поблизу села Підгорень у Оргеївському районі, яке знаходиться приблизно за 70 кілометрів від міста Подільськ Одеської області. У повідомленні поліції йдеться про те, що інформація негайно була передана компетентній владі, поліцією було розпочато розслідування, а доступ громадян до району падіння безпілотника було обмежено. Нагадаємо, що це не перший випадок падіння російського дрона на території сусідньої країни. Так, ввечері 10 листопада на півночі Молдови знайшли другий за добу безпілотник після масованої російської атаки дронів проти України. У місті збільшили матеріальну допомогу майже у 4 рази тим одеситам, чиє житло постраждало від російських обстрілів. Таке рішення одноголосно ухвалили депутати міської ради на черговій сесії. Відповідно до нових норм, сума виплат була піднята у 4 рази з попередніх 100 тисяч гривень до 430 тисяч гривень. Під час сесії депутатка Тетяна Плаксій зазначила, що збільшення допомоги стало необхідним після трагічних подій 14 листопада, коли була пошкоджена значна кількість будинків.
Мова йде саме про збільшення матеріальної допомоги. На сьогоднішній день вона складала 40 прожиткових мінімумів, тобто трошки більше 100 тисяч гривень. Але ми всі бачили з вами, що відбулося 14 листопада, коли постраждали приватні будинки. І дякую нашому меру Геннадію Леонідовичу, особисто вам за те, що ви провели нараду і запропонували збільшити матеріальну допомогу. І на сьогоднішній день вона збільшена до 150 прожиткових мінімумів, що на сьогоднішній день складає 438 гривень, 438 тисяч гривень. Також хочеться закцентувати, що це саме допомога з міського бюджету, тому що в нас ще є державна програма єВідновлення, але вона, на жаль, не всі нею можуть скористуватися, і вона там тривалий процес.
Через мобілізацію працівників ЖКГ Одеса перебуває на межі комунального колапсу. Про це під час чергової сесії міської ради повідомила віцемер Ганна Познякова.
Дійсно, це важливе питання, і ми маємо нестачу працівників в наших комунальних підприємствах, але я думаю, ні для кого не секрет причина цієї нестачі. А саме те, що сьогодні ми не можемо забронювати в повною мірою наших працівників житлово-комунальних сервісів, комунальних підприємств, бо останні зміни в 76-ту постанову Кабінету міністрів просто унеможливлюють цей процес. І навіть до цих змін це питання було досить критичним. Ми можемо бронювати тільки до 50% військовозобов'язаних. Це по-перше. По-друге, ці гасла ми часто чуємо, що можна замінити там жінками, але не всі професії можна замінити чоловіків на жінок. Якщо це там стосується ще професії водія, то можливо, а коли мова йде про оператора крану, про оператора навантажувача, про електрогазосварників, які повинні взимку стояти по коліно в воді, то ніякими жінками ви цих співробітників не заміните.
У свою чергу мер міста Геннадій Труханов повідомив про регулярну мобілізацію працівників різних КП, у тому числі і про інцидент з представниками ТЦК та запрошеними до Одеси працівниками, які мали ремонтувати трубу котельної.
Кожний день, я підкреслюю, кожного дня у нас є стосунки, коли їде наша бригада на виконування робіт чи ті інші, зупиняється і направляється до військкомату. Кожного дня. У нас стоїть кран зараз великої потужності, виконуються такі роботи, які не виконував, почуєте, ніхто не виконував в Україні. Тому що та труба, у нас, ви знаєте, одна труба впала, інша труба, не будемо казати, в аварійному стані. І ніхто це не робив не за 30 років незалежності, не за радянські часи, знаючи, що ця труба потребує на ремонтні роботи. Тому сьогодні ми проводимо роботи без прецедентів. Під керівництвом Ганні Івановні, підрозділів наших, залучили кран, заплатили шалені гроші, залучили фахівців з інших регіонів. Їх раз-два і закінчилось. Вони приїхали, їдуть на виконання робіт і втікають, забігають до нашого підприємства, до нашої котельні, і виходить наш співробітник і годину чи 2 години роз'яснює, що це працівники, які зараз полізуть на 130 метрів на поверх і буде там знімати трубу. Та це не труба якась така, ну ви знаєте, що таке труба, це 130 метрів. Ким замінити? Ну пускай вони полізуть і це зроблять.
Про сесію міськради і депутатів ми ще обов'язково поговоримо. А зараз в акцентах про одеських політиків з минулого. Приморський суд міста Одеси передав в управління Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами АРМА майно проросійського бізнесмена Руслана Тарпана. Як зазначається в ухвалі суду, йдеться про транспортний засіб марки ЗИЛ моделі 4104 та земельні ділянки загальною площею 0,7 гектара на узбережжі Одеси. Нагадаємо, раніше Одеська обласна прокуратура повідомила, що колишній депутат Одеської міськради Руслан Тарпан активно співпрацював з країною-агресоркою, за що йому прокурори заочно повідомили про підозру у пособництві державі-агресору. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому у четвер традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу наша журналістка зустрілась з поетом Андрієм Хаєцьким.
Проблема в тому, що ми багато десятиліть були зросійщені, і нам потрібно, на мій погляд, що я, власне, своїм колегам по ПЕНу і переповідав, що, на мій погляд, потрібно давати можливість людям бачити, чути такий якісний український продукт, аби вони розуміли, що українська культура – це та сила, яка допомагає і триматися, і рухатися далі. І в якій, по-перше, може бути цікаво, по-друге, яку потрібно підтримувати, аби вона далі несла те, що несе в собі.
Про світ, який поруч з нами, роботи полеглих військових, сенси нашого міста та нову книжку «Дещо». Все це у новому інтерв'ю на нашому каналі. Посилання в описі до акцентів. Переходьте та приємного вам перегляду. Далі в акцентах, як ми й обіцяли, про сесію міськради, яка пройшла на цьому тижні 4 грудня. Так, депутати Одеської міської ради погодилися виділити кошти на проєктування, демонтаж, вилучення, перенесення низки пам'ятників у місті. Зокрема, йдеться про пам'ятники Олександру II у парку Шевченка, бюста Малиновському на розі вулиць Преображенській та Софіївській, генералу Черняховському біля школи номер 56, Бабелю на Караванського, колишній Жуковського, та Пушкіну, що на Приморському бульварі та на Італійській вулиці, це колишня Пушкінська. Гроші, а саме 200 тисяч гривень, виділили на передпроєктні дослідження щодо перенесення пам'ятників, а проєкти будуть розробляти вже наступного року і коштуватиме ще вони будуть близько 1 мільйона гривень.
У свою чергу мер Одеси наприкінці сесії дав свій коментар щодо цього рішення та взагалі новин щодо знесення пам'ятників.
Наприкінці хотілося б зазначити наступне. Ми подивилися зараз мережі, соціальні мережі, хто що пише. Пишуть про те, що депутати прийняли рішення про зносу пам'ятників. Я прошу, по-перше, уважно читати ті, хто ці пишуть, ці соціальні ці сайти, всі, хто пишуть, що хтось щось прийняв рішення про знос, не будемо ми зносити і руйнувати нашу культурну спадщину. Ми будемо робити це в законний спосіб. Це по-перше. А що ми зробили сьогодні? Ми якраз надали можливість сьогодні, щоб фахівці подивились, як, в який спосіб можна це зробити. І на це видали кошти, щоб провести дослідження. Дослідження по розпорядженню Одеської військової адміністрації про прибирання цілої низки пам'ятників в Одесі, в тому числі, які знаходяться в зоні ЮНЕСКО.
Одеська міська рада звернулася до очільника Одеської обласної державної адміністрації Олега Кіпера із закликом ініціювати на державному рівні пришвидшення запуску глибоководного випуску каналізаційних стоків Одеси у затоку Чорного моря. Відповідне звернення депутати підтримали на сесії 4 грудня.
В місті Одеси вже тривалий час існує критична необхідність завершення та введення в експлуатацію системи відводу стічних вод від станції біологічної очистки «Північна» в місті Одесі в рамках проєкту «Глибоководний випуск». Цей проєкт будівництва, розпочатий у 2009 році, має стратегічне значення для екологічної та інфраструктурної безпеки регіону. За рахунок державного бюджету вже виконані значні обсяги робіт, зокрема побудовано насосну станцію та трубопровід і освоєно близько 117,7 мільйонів гривень. Проте через незавершене будівництво камери переключення технологічних трубопроводів та глибоководного випуску ці об'єкти залишаються недіючими. У зв'язку з цим очищені стічні води продовжують скидатися до Хаджибейського лиману, що створює низку серйозних проблем.
Олександр Іваницький також наголосив, що за новими правилами поводження зі стічними водами місту потрібна модернізація очисних споруд. На думку депутатів міської ради, завершення проєкту коштуватиме дешевше, ніж вже витрачено на нього раніше, тобто менш ніж 117 мільйонів гривень. Утім, для оцінки цього потрібно провести ревізію на об'єкті, який знаходиться на балансі державної адміністрації. Ну і ще нагадаю вам, що з 1 грудня проїзд у міському громадському транспорті Одеси подорожчав майже у половину у трамваї та тролейбусі і на чверть у маршрутці. Про те, чим викликане таке зростання вартості проїзду та яким мав би бути тариф, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган з'ясував у прямому етері «Інтент Інсайт» У колишнього керівника комунального підприємства «Одесміськелектротранс» та екс-віцемера Дмитра Жемана.
У всьому світі пасажирські перевезення, міські та пасажирські перевезення насамперед дотуються. Дотуються чи то державою, чи то містом.
Але з бюджету.
Так, з бюджету. Я би не взявся зараз підрахувати, яким мав би бути тариф, ну він би мав бути набагато вище.
Ну і нагадаю вам, що раз на тиждень під час прямого етеру «Інтент» розглядає одну проблему, яка турбує українців, і порушує актуальні питання та намагається розв'язати конкретні проблеми. Все це «Інтент Інсайт». Посилання на етер з Дмитром Жеманом залишаємо в описі до акцентів. Ну а у нас на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналах. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, та бережіть себе.